Усім привіт! Анонс акції в АТБ, які діятимуть з 19 по 25 листопада включно. Ось така ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена. Коштувати буде 83 гривні за 420 грамів. Ковбаса від торгової марки своєї лінії «М'ясна лавка», салямі болгарська, сирокопчена. Ціна за кілограм буде 317 гривень. Звертайте увагу, це є іменно салямі болгарська, бо ще є в асортименті салямі баварська. Так от, на акції ось така буде болгарська. Сир напівтвердий, сот, три варіанти. Гауда, гауда безлактозний та маасдам. 150 грамів в упаковці, і акційна ціна на них буде всіх однакова 61 гривня та 50 копійок. Нарізка з скибками. Паста сиркова лацяті із лососем та кропом 135 грамів в упаковці. Ціна буде 51 гривня 50 копійок. Нагадую, це акції для усіх. І ось такий варіант із грибами-лисичками, сир вершковий 135 грамів, також 51 гривня і 50 копійок. Паста сиркова від торгової марки Лацяті, ось така вершкова або зі смаком цибулі. 150 грамів в упаковці, ціна на них буде однакова по 58 гривень. Риба хек, тушка свіжозаморожена без голови. Ціна за 1 кілограм 170 гривень. Шпроти ризькі в олії 190 грамів від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected 67 гривень. Від торгової марки Deluxe Foods консерви стерилізовані, салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів за 57 гривень. Поки що ціна не акційна, бо акції починаються із 19 листопада. Тоді вони вже будуть акційними. Шоколад від торгової марки Мілка 90 грамів з шматочкою хрумкої карамелі та рисовими кульками. Акційна ціна 58 гривень. І ось такий варіант з молочною начинкою. Шоколад від торгової марки Мілка. Вони порційно запаковані і ціна теж 58 гривень. Від торгової марки Оліс майонез файний 500 грамів за 52 гривні.
Майонез від торгової марки Оліс Провансаль столовий 500 грамів за 48,50. Дуже схожий на нього є об'ємом 560 мл, то він не акційний буде, а ось такий 500 мл. Тож звертайте увагу, бо упакування просто супер однакове. А ще від Оліс майонез чудовий об'ємом 500 мл зі знижкою буде коштувати 42 гривні. Майонезний соус салатний від Оліс 500 грамів за 32 гривні та 70 копійок. Напої від торгової марки День у день об'ємом 2 літри. Ціна буде акційна 26 гривень. Такий варіант зі смаком персика та малини 2 літри, також за 26 гривень. І напій Тархун від торгової марки День у день 2 літри за 26 гривень також. Вареники із капустою від торгової марки День у день 400 грамів в упаковці з акційною ціною будуть коштувати 32 гривні та 50 копійок. Хто вже їх коштував, обов'язково залишіть свої відгуки, враження. Акція буде, але, як бачите, вона буде продовжена. Вже можна купити з акційною ціною. Туалетний папір від торгової марки Зева Делюкс трьохшаровий з ароматом персика з акційною ціною буде коштувати 86 гривень. 4 рулони. І такий варіант без аромату Зева, трьохшаровий 4 рулони, також 86. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл за 62 гривні. Зубна паста Colgate Max Fresh 50 мл за 35,70. До речі, прикольно, що тут намальовано, що вона така прозора гелева, бо іноді доводиться догадувати, а яка паста всередині, чи біленька, чи кольорова, чи трьох кольорів. Зубна паста Colgate для дітей від 2 до 5 років зі смаком жувальної гумки 50 мл за 35 гривень. Шампунь Шаума для чоловіків об'ємом 400 мл буде за 75 гривень. І жіночі варіанти теж будуть з акційною ціною. Тут теж по 400 мл, а ціна 66. Пивна діжка м'яке світле, об'єм 450 мл за 32 гривні. Пиво Зіберт світле, об'єм 2 літри 400 мл за 54 гривні.
Горілка «Хлібний дар» пшенична лайт об'ємом 500 мл буде за 87 гривень. АТБ не перестає дивувати своїми новинками. Ось такі кальмари, філе шматочками в олії зі спеціями 180 грамів. Поки ціни не акційні, 123,30. Такі кальмари по-корейськи із морквою, бачите? Тут вага 180 грамів і ціна 123,30. Так само. З новинок ще є ось така сьомга. Філе, шматки холодного копчення 200 грамів за 165,70. Яйця, не дивлячись на те, що ціна не акційна, стали дешевшими. 5 гривень 93 копійки, якщо купляти поштучно. Вафлі пшеничні, ваніль та какао. Солодкі 85 грамів і ціна 33 гривні і 40 копійок. Снеки сендвіч мультизлакові із вершковим маслом 23,50. Пряники в молочному шоколаді 400 грамів 132 гривні 50 копійок. Печиво здобне зі шматочками шоколаду 340 грамів 223 гривні і 90 копійок. Виробник Данія. Такі подарункові набори від Равлика Боба. Різдвяний бокс з іграшкою 110 грамів в упаковці і ціна 215,50. Сухарики тонкі, цільнозернові запечені 100 гривень за упаковку 195 грамів. Такі міні-хлібці пшеничні за 46 гривень 90 грамів. Хочу вам нагадати, що це ще не всі акційні пропозиції. Вже завтра буде повний огляд всіх акцій, які будуть в АТБ з 19 по 25 листопада. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!